Ну, з собаками, мабуть, не здавала б, дуже важко. Вони ж е, всюди, всюди все кігтями своїми рвуть. У мене киця була, так та теж мені подрала дивана.
Здавала би, а чому ні? Ну, тварини, нічого такого, я не, ну, не вважаю, що це щ- щось таке погане.
Ну, потому что это тварини. Их же не бросишь. Поэтому сдавала бы, если бы была такая возможность.
Да, конечно, бы сдавала. Э, Ну, а почему нет? Э, Я живу в частном доме и боятся, что м, может э, тварина что-то поломать, что-то покусать. Но опять же таки, можно ж придумать ей какой-то уголочек, ну, чтобы она там находилась, ходить с ней гулять. Но люди ж, которые в квартирах, они ходят, гуляют с ней на улице, и можно в квартире даже создать такие условия, чтобы она ничего не повредила.
Безперечно. Тут уже е, відповідальність хазяїв, звісно, это, ну, треба відноситись до цього, да, ну як, правильно. Слідкувати за собачкою. А взагалі я тільки за, да, куди ж їх дівати?
Ну так, здавала. Я сама знімаю хату, нам було дуже важко. З дітьми ні, з тваринами ні, нічого нема, це дуже важко. Ну тому е, чому ні? Ну якщо люди прибирають і зобов'язані е, там за це платити, і в договорі прописано збитки, ну будуть оплачувати, і залог буде зніматися. Ну якщо так, і, і людина заплатить залог е, відразу, якщо щось господарям не сподобається, то чому ні?